Чи замислювалися ви коли-небудь, що найбільший удар у спину приходить не від чужих людей, а від тих, заради кого ви жили і жертвували собою? У нашому суспільстві нас вчать: мати повинна терпіти все. Але що, якщо саме терпіння стає ґрунтом для зневаги? Уявіть, ви десятиліттями працюєте, відмовляєте собі в усьому, допомагаєте дітям, навіть тягнете іпотеку за їхній будинок. А одного дня ваша власна донька каже вам: «Іди геть з нашого життя». Болісно? Шокуюче? Саме так це було для мене. Та ось що дивно, іноді найбільш радикальне рішення – це не крик і не сварка, а спокійна дія. Я не підвищила голос, не благала і не виправдовувалася. Я просто скасувала іпотеку, яку оплачувала три роки. І знаєте, що сталося далі? Уже за годину телефон не замовкав. Тридцять пропущених дзвінків від тих, хто хвилину тому викинув мене з життя. Це не просто історія про сімейний конфлікт. Це історія про межі, гідність і про те, як іноді треба втратити, аби нарешті побачити істину. Іноді життя випробовує нас так, що важко повірити. Уявіть, донька, охоплена образою чи гордістю, піднімає руку на власну матір. Це як грім серед ясного неба. Але ще більш дивовижно те, як мати відреагувала. Жодних криків, жодної помсти, лише тиша і холодна витримка. Саме витримка – це сила, яку часто недооцінюють. Згадайте приклади великих людей, скажімо, Тарас Шевченко, який у засланні писав про надію й свободу, замість того, щоб дозволити ненависті зламати його. Ось така тиша іноді голосніша за будь-які слова. Рішення скасувати іпотеку – це не просто фінансовий крок. Це була межа, яку мати Олена Петрівна провела між любов'ю та самопожертвою. Вона ніби сказала: якщо ти не цінуєш, то мусиш відчути, як це – жити без цього. Уявіть реальну ситуацію. Ми часто тримаємося за непотрібні підписки, за речі, якими не користуємося, лише тому, що шкода відпустити. А в Україні, особливо у селі, багато хто продовжує утримувати навіть дорослих дітей, хоча ті вже давно мали б стати на ноги. Часом припинити допомагати – це найбільший подарунок. Іронія полягає в тому, що щойно мати зробила цей крок, телефон буквально розривався, тридцять пропущених дзвінків за одну годину. Це дуже по-українськи. Спершу відштовхнути, а потім, коли втратиш, бігти навздогін. Те саме бачимо й у бізнесі. Пригадуєте, коли зростає ціна на звичні продукти, як от соняшникова олія чи хліб?
Люди нарікають, але саме тоді усвідомлюють, наскільки залежали від цих простих речей. Лише коли світло зникає, ми починаємо цінувати його. Ця сцена дає чіткий урок. Відсутність іноді навчає більше, ніж присутність. Олена Петрівна не мусила ані сваритися, ані принижуватися, достатньо було тихо відрізати підтримку. Це як в українській хаті. Поки в печі горить вогонь, ніхто не дякує, але варто йому згаснути, і усі розуміють, що без нього холодно. І ця історія тільки починається, бо попереду ми дізнаємось, ким насправді є ця жінка, яка витримала стільки ударів і водночас залишилася сильною. Олена Петрівна – це жінка з тієї когорти, яких в Україні називають берегинями. Їй п'ятдесят вісім, і кожна зморшка на її обличчі – то не лише слід років, а й доказ безсонних ночей, турбот і нескінченної боротьби за сім'ю. Вона прожила життя, у якому головним капіталом були терпіння й праця. Знаєте, є люди, які будують кар'єри на біржах чи в офісах, а є ті, хто зводить цілі династії завдяки щоденним маленьким подвигам. Вона з тих, що латають дах, коли він протікає, і мовчки беруть ще одну зміну, аби діти мали хліб на столі. Але між підтримкою і потуранням є тонка лінія. Це як на кухні. Можна підсолити борщ, щоб він був смачний, але якщо пересолити, страва вже зіпсована. Те саме й у стосунках. Олена Петрівна довго думала, що безкінечне терпіння – це ключ до злагоди. Та чи завжди це так? Уявіть собі матір, яка завжди дає гроші дорослому синові, аби він піднявся. Чи дійсно це допомога? Чи, можливо, це ланцюг, який заважає йому самостійно зробити крок? Її життя було нагадуванням. Працювати й терпіти – це благородно, але лише до того моменту, поки це будує, а не руйнує. І тут важливо замислитись, скільки разів ми самі виправдовували когось, закриваючи очі на очевидне. Наприклад, коли вчитель дозволяє учневі списувати з жалю, він не допомагає, а краде у нього шанс навчитися. Так само й у сім'ї. Надмірне потурання часто перетворює сильних на слабких. Олена Петрівна бачила це на власні очі. Вона відчувала, що її терпіння і роки важкої праці тримали сім'ю на плаву. Та в глибині душі вона починала розуміти, можливо, саме ця безмежна відданість зробила когось у її родині безвідповідальним. І от тепер, у п'ятдесят вісім років, вона ставила собі питання: чи я будувала, чи руйнувала?
Це болісні роздуми, але саме вони відкрили їй очі на те, що іноді найближчі люди можуть завдати найглибших ран. І ця думка поведе нас далі. Олена Петрівна завжди вірила: якщо ти віддаєш себе без залишку, сім'я відповість тим самим. Це звучить красиво, майже як народна пісня, але життя не завжди співає гармонійно. Іноді той, кому ти даруєш найдорожче, повертає тобі біль. Це важко усвідомити, бо суперечить самому серцю материнської любові. Уявіть собі, ви даєте дитині ключі від хати, аби вона почувалася у безпеці, а згодом саме ця дитина зачиняє двері перед вами. Болісна іронія, чи не так? Усвідомлення цього ніби холодний душ у зимовий ранок. Спершу шокує, а потім освіжає думки. Багато українських матерів переживають подібне. Вони продають останню корову, щоб відправити дітей на навчання, а ті, здобувши дипломи, соромляться села і рідних. Це не завжди зла воля, іноді це просто людська слабкість, але рана від того менша не стає. Визнати це означає вирвати з серця ілюзію, щоб там нарешті з'явилося місце для правди. Тут криється парадокс. Любов без умов може стати умовою для руйнування. Коли людина знає, що їй усе пробачать, вона часто зловживає цим. Це як із кредитами. Якщо банк весь час закриває очі на борги, боржник перестає відчувати відповідальність. Олена Петрівна зрозуміла, що навіть любов потребує рамок, інакше вона стає слабкістю, а не силою. І ця правда болить набагато більше, ніж будь-який фізичний удар. Але попри цей біль, визнання було необхідним, бо справжнє зцілення починається саме з чесності перед собою. Вона знала, без цього кроку далі не буде. Адже якщо ти не визнаєш, що хтось завдав тобі рани, ти так і залишишся заручником ілюзій. Олена Петрівна зробила цей крок, і хоч він коштував їй багато сліз, саме він відкрив дорогу до наступних подій, які змусили її серце битися ще швидше. Ранки в житті Олени Петрівни зазвичай були передбачувані: каша на плиті, чай у глиняній чашці, газета або радіо на фоні. Та цього разу усе змінилося одним дзвінком. Телефон задзвенів, і вона, ще не встигнувши добре розбудити тіло після сну, почула голос Саші. Він був не просто стурбований, у ньому вчувалася тривога, яка колола серце. І ви знаєте, коли мати чує такий тон у голосі дитини, вона не роздумує, вона діє. Цей дзвінок був схожий на сирену, короткий, різкий і невідкладний. Олена Петрівна одяглася поспіхом, навіть не встигнувши допити чай. У таких моментах неважливо, чи ти планував сходити на базар, чи прибрати подвір'я, усе відкладається. Згадуєш лише одне – Це твоя дитина, і вона потребує тебе зараз. У нашій культурі це особливо відчутно. Українська мати завжди готова їхати через усе місто чи село, аби бути поруч, коли дитина кличе. Її серце билося швидше з кожним кроком, ніби відчувало, що щось важливе насувається. Звичайний ранок перетворився на тривожний маршрут, де кожна хвилина мала значення. Вона схопила ключі від старої лади, яку берегла як зіницю ока, і вирушила. Ситуація нагадувала моменти, коли ми отримуємо несподіваний дзвінок із банку чи лікарні. Ти ще нічого не знаєш, але вже розумієш, що життя от-от перевернеться. Олена Петрівна їхала й думала, що може статися. В голові роїлися варіанти. Може, щось трапилось із дітьми, а може, проблема з грошима. Тривога не відпускала, бо інтуїція підказувала – це не просто прохання, це був сигнал про щось значно більше. І саме цей ранок став дверима до розмови, яка назавжди змінить усе їхнє життя. Три роки тому Олена Петрівна зробила крок, який багато хто назвав би безумством. З її невеликою пенсією вчительки, а це, повірте, копійки у нашій реальності, вона взяла на себе щомісячний тягар у шістдесят тисяч. Для когось це просто цифра, але для неї це була половина життя, вкладена в стабільність доньки. Уявіть, у той час, коли більшість жінок її віку відкладають на ліки чи ремонт старої дачі, вона обрала віддати останнє, аби Саша з родиною жили в безпеці. Її відданість була наче фундамент того дому. Бо ж у кожній цеглині, у кожному свіжому ремонті відчувалася її присутність. Іноді ми думаємо, що допомога вимірюється лише грошима, але ні. Вона вкладала сюди свою працю, свій час, навіть своє здоров'я. Багато хто в Україні знає цей стан, коли бабуся чи мама бере другий підробіток, щоб онуки мали кращу школу або новий костюм на перший дзвоник. Це не просто фінансова підтримка, це любов у дії. Та іронія в тому, що така самопожертва часто залишається невидимою. Діти живуть у теплому будинку і рідко замислюються, якою ціною він зведений. Це як у казці, наче дім сам по собі стоїть, а мати просто є. Але ж ні, кожна платіжка, кожен переказ – це ще одна ніч, коли вона відмовляла собі в елементарному. Вона могла купити нове пальто, але вибирала перерахувати в банк. І от тепер настав момент, коли все це поставили під сумнів. Олена Петрівна знала, її пенсія не безмежна, її сили також. Але все одно протягом трьох років вона була тією невидимою стіною, що тримала дім стояти. І, можливо, саме ця жертва зробила доньку занадто впевненою, що так буде завжди. Тому дзвінок того ранку набув ще більшої ваги. Вона їхала не просто як мати, а як жінка, котра інвестувала у дім усю себе. І попереду на неї чекала розмова, яка перевірить межі цієї любові.
Будинок, у який під'їхала Олена Петрівна, виглядав справжнім сімейним гніздом. Свіжі кольори на стінах, новий дах, що сяяв під ранковим сонцем, і навіть подвір'я, де кожен кущ був підстрижений, ніби готувався до свята. Усе це створювало враження достатку і спокою. Та найголовніше, цей простір був облаштований для дітей. На газоні стояла гойдалка, а поруч маленький пластиковий будиночок, у якому любили грати Яша і Ліля. Дім дихав дитячим сміхом, навіть якщо зараз він був порожнім. Для Олени Петрівни це було наче підтвердження – її жертви не були марними. Вона бачила, як у кожній деталі дому втілювалась її любов. Коли дивишся на нову пральну машину чи на блискучу плиту на кухні, легко забути, що колись хтось відмовляв собі у дрібницях, щоб ці речі з'явилися. В Україні так часто буває. Матері економлять на собі, але роблять усе, аби діти жили краще. І цей будинок був живим символом її власної відданості. Зупинивши машину біля воріт, вона не поспішала заходити. Усередині серце билося швидше, та виховання й повага до приватності доньки змушували чекати. Адже Саша не любила несподіваних візитів, навіть від матері. І ця делікатність з боку Олени Петрівни свідчила – вона не лише жінка сильна, а й мудра, бо знала, що любов іноді означає вміння тримати дистанцію. Проте, як не дивно, саме в цю мить двері відчинилися, і на порозі з'явився Марко. Його поява наче зламала атмосферу теплоти, яку випромінював будинок. Він привітався ввічливо, проте в його голосі й рухах було щось холодне, відчужене. І хоча він запросив її зайти, жодної щирої радості не було видно. Це створило відчуття, що за гарними стінами і новими меблями ховається напруга, яку не закриє жоден ремонт. Олена Петрівна зробила крок усередину, відчуваючи, що розмова буде не такою світлою, як виглядав цей дім ззовні. Іноді не потрібно жодних слів, аби зрозуміти, що відносини зіпсовані. Погляд, жести, навіть те, як людина відчиняє двері, кажуть більше, ніж цілі промови. Так було й тепер. Марко стояв рівно, привітався, але його голос звучав так, наче слова важили тонну. Це був той випадок, коли формальність є, а щирості немає. Олена Петрівна одразу відчула – попереду її чекає непроста розмова. І, мабуть, у кожного з нас були моменти, коли ще до початку зустрічі ми вже знали її результат. Марко не був грубим, але в його холодності відчувалося щось глибше. Це нагадувало атмосферу на сімейних застіллях, де всі наче усміхаються, але кожен знає, що під кришкою каструлі кипить невимовлене. Його відстороненість одразу дала зрозуміти – вона тут небажана гостя. Цікаво, що в Україні часто говорять «справжнє ставлення видно по очах».
І саме очі Марка не залишали сумнівів. Вони випромінювали не гостинність, а обережність. Ця холодна напруга була схожа на зимовий вітер, наче й двері відчинені, та всередині не стає тепліше. Іноді ми недооцінюємо такі дрібниці, але вони визначають тон усього діалогу. Згадайте свої власні зустрічі, коли вам хтось подав руку, не дивлячись в очі, хіба ви відчули справжнє вітання? Ось і тут його «будь ласка, заходьте» більше нагадувало формальність, ніж запрошення. І цей підтекст висів у повітрі важче за будь-які слова. Олена Петрівна зробила крок усередину, відчуваючи, що кожен її рух ретельно зважується і оцінюється. Вона відчувала, що це не просто її візит до доньки, а своєрідний іспит, де кожне слово може стати помилкою. Атмосфера була вже задана, і ця зимова прохолода з боку Марка тільки підсилювала передчуття розмови, яка чекала попереду. Бо справжня буря ще сиділа на дивані і чекала на неї, і це була її власна донька. Коли Олена Петрівна увійшла, атмосфера всередині була ще важчою, ніж здавалося з порогу. Саша сиділа на дивані рівно, зі схрещеними руками, обличчя, мов закам'яніла маска. Це нагадувало очікування прийому в лікаря. Коли пацієнт не хоче говорити, але знає, що має. У кімнаті панувала тиша, яка тиснула на вуха. І найболючішим було те, що дітей, Яші та Лілі, поруч не було. А саме вони завжди ставали для Олени Петрівни променем тепла. Їхня відсутність ніби підкреслювала: тут не місце для радості. Саша почала говорити рівним, навіть надто контрольованим голосом. Ніяких криків, ніяких емоцій. Вона сказала: «Мамо, нам треба обговорити ситуацію з будинком». І ці слова пролунали сильніше за будь-який крик. Бо для матері, яка віддавала серце й душу, чути таку холодну формулу було наче ніж по серцю. Вона чекала хоча б на дрібку вдячності, на просте «дякую» за три роки допомоги. Але натомість отримала заяву, яка звучала як початок офіційного протоколу. Тут важливо зрозуміти: найбільший біль завдають не чужі, а ті, заради кого ми відмовлялися від себе. У кожного з нас є свої Саші, які замість подяки виставляють рахунок. Іронія полягає в тому, що чужа критика болить менше, бо ми не чекаємо від чужих любові. Але коли це роблять найближчі, рана стає вдвічі глибшою. Це як коли ви вкладаєте душу в роботу, а начальник сприймає це як належне і вимагає ще більше, навіть не визнавши вашої відданості.
Олена Петрівна сиділа навпроти і на мить відчула, ніби опинилася в чужому домі. Вона зрозуміла, ця розмова не буде про любов чи підтримку. Це буде про розподіл влади, про контроль і про те, хто що винен. І хоча серце стискалося від болю, її обличчя залишалося спокійним. Вона знала, що попереду пролунають слова, які остаточно змінять стосунки між ними. І саме з цього моменту історія почне розкривати справжнє обличчя їхнього сімейного конфлікту. Щойно Олена Петрівна переступила поріг, вона відчула холод не від стін, а від самої атмосфери. Саша сиділа на дивані рівно, мов пацієнт, що чекає свого вироку у лікаря. Жодної усмішки, жодного блиску в очах, лише крижана байдужість. Онуків, які завжди кидалися в обійми бабусі, не було. І ця тиша боліла сильніше за будь-які слова. У кімнаті панувала відчуженість, ніби тут готувалися не до сімейної розмови, а до судового засідання. «Мамо, нам треба обговорити ситуацію з будинком». Ці слова прозвучали рівним, холодним тоном. І це вдарило сильніше, ніж крик. Бо матір, яка роками віддавала останнє, щоб утримати цей дім, почула не вдячність, а мовчазний вирок. У такі моменти навіть найсильніша людина відчуває, як під ногами розходиться земля. Вона згадала всі ті дні, коли платила банківській касирці, стискаючи в руці пенсію, наче останню соломинку. І зараз ця соломинка раптово зламалася. Цей момент був болючим нагадуванням. Найбільші рани завдають ті, заради кого ти відмовився від себе. Ми всі чекаємо вдячності від тих, кому допомагаємо, але життя часто показує інше. Це як працівник, що віддає роки одній компанії, а у відповідь чує лише сухе «Ми більше не потребуємо ваших послуг». Саша говорила саме так, без серця, без емоцій, лише холодна офіційність. І цим вона розбила найсвятіше, що мала мати – віру в любов своєї дитини. Олена Петрівна сиділа навпроти і мовчала. Вона бачила не доньку, а чужу жінку, яка колись була їй найріднішою. Її серце стискалося від болю, та обличчя залишалося спокійним. Вона зрозуміла, розмова не буде про сім'ю, про підтримку чи вдячність. Це буде про гроші, контроль і владу. І в цю мить Олена відчула, що справжня буря тільки починається. Саша говорила повільно, чітко, наче юрист, що зачитує договір. У її голосі не було ані тепла, ані вдячності. Вона заявила: «Ми з Марком вирішили переглянути умови з будинком». Ці слова прозвучали так, ніби мова йшла не про матір, яка роками тягнула іпотеку, а про сторонню людину. І саме ця офіційність боліла найбільше. Бо для Олени Петрівни це був не просто будинок, це була жива пам'ять її любові, її жертви, її безсонних ночей.
Тон Саші був не проханням, а вимогою. Вона не просила допомоги, не пропонувала компромісу, вона ставила умови. Це нагадувало ситуації, коли дорослі діти починають говорити з батьками так, ніби ті вже нічого не вирішують, ніби їхня думка не має ваги. Уявіть собі робітника, який десятки років працював на заводі, а керівник раптом оголошує: «Тепер усе буде інакше», навіть не питаючи його згоди. Саме так зараз почувалася Олена Петрівна. Для неї це був сигнал. Стосунки більше не будуються на довірі, їх замінили на контракти і правила. Іронія в тому, що любові не потрібні договори, вона завжди працює на чесності і взаємності. Але коли цієї взаємності немає, усе починає нагадувати бізнес. Це як у сім'ях, де розподіляють не лише витрати, а й емоції. Я зроблю це, якщо ти зробиш те. У такій арифметиці завжди хтось лишається у мінусі, і зазвичай той, хто любив більше. Олена Петрівна сиділа і відчувала, як слова доньки віддаляють її ще далі. У голові звучала лише одна думка: невже мою любов перетворили на пункт договору? І хоч вона мовчала, усередині вже визрівало рішення, яке стане несподіваним для всіх. Бо коли матір бачить, що її жертовність не цінується, вона здатна зробити крок, який поставить усе на свої місця. І саме цей момент стане переломним у їхній розмові. Саша сиділа рівно, її обличчя залишалося холодним, а голос звучав упевнено. «Ти вже зробила для нас достатньо, тепер настав час відійти». У цій фразі не було ні подяки, ні тепла, лише суха крапка. Це нагадувало вирок, винесений без апеляції. Для Олени Петрівни ці слова були мов удар у серце, адже вона завжди вірила. Роль матері не закінчується ніколи. У нашій культурі мати – це завжди опора, навіть коли діти дорослі. І почути протилежне від власної доньки було нестерпно. Для Олени це прозвучало так, ніби її викинули за межі власної родини. Усе, що вона робила роками – іпотека, підтримка, тепло, навіть ті дрібні речі, як вареники у морозилці для онуків, раптом стало минулою роллю. Це схоже на ситуацію, коли працівника після десятків років старань звільняють однією фразою «Ви нам більше не потрібні». Такі слова залишають порожнечу, яку не заповниш жодними грошима чи поясненнями. Але в кожному ударі прихована сила. Іноді саме біль змушує людину побачити правду. У той момент Олена Петрівна відчула, що її терпіння і самопожертва стали не благословенням, а кайданами. Вона усвідомила, якщо продовжить так само мовчки віддавати, то втратить і себе, і повагу назавжди. І тоді в її серці зародилося рішення, яке можна назвати радикальним. Рішення, яке вже за годину переверне все життя Саші і Марка.
Її обличчя залишалося спокійним, але всередині вирувала буря. Вона не крикнула, не сперечалася, не благала. Вона лише подумала: добре, якщо моя роль закінчилася, я зроблю так, щоб ви відчули, що це означає. І саме тоді народився її крок скасувати іпотеку, яка тримала цей будинок. Рішення, що стане шоком для всіх, і покаже, що навіть мовчазна мати здатна на дії, які змінюють усе. Історія Олени Петрівни – це не лише про біль, зраду і радикальні рішення. Це дзеркало для кожного з нас. Бо, скажіть чесно, скільки разів ви дозволяли іншим переступати ваші межі лише тому, що так треба, або аби не сваритися? А скільки разів ви відкладали власні мрії, щоб утримати когось іншого на плаву? Ми вчимо дітей цінувати працю, але чи не настав час самим подати приклад і показати: любов не означає безмежне потурання? Подумайте про це. Що буде, якщо завтра ви перестанете оплачувати чужі рахунки не лише фінансові, а й емоційні? Чи залишаться поруч ті, хто дійсно любить вас, чи зникнуть ті, хто лише користувався вами? Відповідь може бути болісною, але вона завжди чесна. І ця чесність – перший крок до справжньої свободи. Я хочу запитати у вас, чи готові ви сьогодні поставити межі? Чи готові сказати «ні» там, де вас роками вчили мовчки погоджуватись? Бо лише так ви зможете відкрити двері для нових можливостей, для поваги, для гідності, для справжньої любові. Тож не відкладайте. Почніть прямо зараз. І якщо ця історія торкнулася вас, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і залиште свій коментар. Бо далі ми говоритимемо ще відвертіше, ще глибше і торкатимемося тем, про які інші мовчать. А ви ж не хочете залишитися осторонь, правда?